Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую тушковану капусту з ребрами. Кому така страва до смаку, приєднуйтесь, приготуємо разом. Реберця я обсмажила на сковорідці з обох сторін по хвилин 5. Перекладаю їх у кастрюлю, в якій тушкуватиму. Додаю нарізану моркву та цибулю. Посолила, додала чорний мелений перець, приправу до шашлику, сушений часник, томатний соус та чорнослив. Заливаю водою, вона має покрити ребра. Накриваю кришкою та тушкуватиму приблизно хвилин 40. Тим часом нарізаю капусту. Перекладаю капусту у кастрюлю, води я більше не додаватиму. Накриваю кришкою та тушкуватиму ще хвилин 20. Тільки тепер я перемішую. Спробую на сіль. Мені все до смаку, накриваю кришкою та тушкую ще хвилин 20. Ось і все. Смачного!